Вітаю, 21 вересня, центр України. Сьогодні я розповім про компости, як їх правильно приготувати, що для цього потрібно робити. Отже, по компосту можна сказати, що його виготовлення дуже просте і помилитися приготуванням його майже неможливо. Одна річ, яку потрібно тільки знати, це правильно обрати ділянку для там, де ви хочете його приготувати. Ділянка має бути обов'язково розташована на землі. Накладаєте туди будь-які відходи, харчові, траву, можна ось таке бадилля, можна гілки подріблені. І вона буде у вас на цій ділянці настоюватися. Можна проливати водою раз на тиждень, раз на місяць, взагалі не проливати. Можна додавати туди якихось мікроорганізмів, можна не додавати, можна мішати той компост, можна не мішати. І він у вас з часом зготується самостійно, без втручання, майже людини. Якщо, звичайно, ви будете проливати, мішати, то він зготується набагато швидше. Якщо ще там прокладати землею рядами, то також він буде трішки раніше. Але десь, навіть якщо взагалі нічого не робити, десь за 1,5 року ваша купа будь-яка переробиться на гарну органіку, яка буде складатися в більшості з гумусу, але там вже гарних мінералів не буде. Стосовно органіки тваринництва, то тут одразу ж на город його не рекомендують викидати, його рекомендують компостувати хоча б рік. Ну і зараз ми перейдемо до мого методу компостування. Я скажу одразу ж, що навіть тваринницький світ не замінить ось цю органіку, яка у мене. Так, ну якщо ви будете компостувати в купах То дуже багато органіки у вас не вийде зробити. Ну і що по тваринницькому світу, чому він не зможе замінити мій компост? Тому що вже тварина, яка з'їла травинку, вона вже частково забрала з неї поживні речовини, цукор і все інше. Ну, там десь до 15% тварина забирає собі. Так, трава трішки краще перероблена. Не звичайна целюлоза, а вже початок її переробки, але все одно потрібно їй ще стояти рік. І вона знову таки в компості, у вас все просто водою все змиється у землю. Так. Ну і багато у вас не вийде зробити ні при яких чинах. Що стосується мого компостування і мого методу. Ну, перший метод, що я застосовую, це відповідно посадки різні, ось кукурудза, картопля. На городі у мене в цьому році росте гірчиця. В чому тут головна суть закривання городу різною травою? В тому, що у мене ось ранок і дуже величезна кількість роси збирається на моєму листі. Можливо, бачите, ось навіть крапельки є величезні, і земля також змощена. Навіть якщо без посадок ось таким гарним слоєм закласти траву, то навіть можна побачити, що і на траві також збираються волога і крапельки. Що я маю на увазі, це те, що в осени у мене відбувається накопичення вологи вже в ґрунті. На відкритому ґрунті такого не відбувається, волога не випадає росою. Лише там у пізні-пізні місяці, коли вже взагалі буде дуже-дуже холодно. І мій метод компостування — це компостування одразу ж на городі <coughs> тонким слоєм. У чому тут переваги? Те, що весь компост йде одразу ж мінерали на город. І там вони чекають, ну, півроку, а може і швидше. Коли почне рости рослина, і вона почне її харчуватися. Ось ця рослина вже харчується із ґрунту, який був, і з нових мінералів, які тільки-тільки вийшли з компосту. В чому ще перевага такого компостування?
Це в тому, що окрім вологи, її кількість. Я його не перемішую. Проливати водою так можна проливати лише когось заклало тільки. І можна його одразу ж пролити дуже гарно водою. І потім десь через 2 тижні ще. Далі вона буде самостійно скопичуватися волога, тому що у вас з'являться черв'ячки у ґрунті, які розрихлюють ґрунт під компостом. І повністю компост буде змощений кожного ранку вологою. І кількість. У мене тут буде закладено 2 сотки городу. І одразу ж, якщо навіть там мікроорганізми до 5 см підіймаються з ґрунту, то це одразу ж робиться 10 кубів компосту. Ну, уявіть собі кучу трави і 10 кубів. Це величезна кількість одразу ж робиться без мого втручання. Причому воно не просто робиться, а всі мінерали, все потрапляє до наступного року у ґрунт, а не змивається там десь збоку росою, водою і всім іншим. А лише потім, коли ви починаєте розкидати той компост, то <clears throat> там якась частина з нього потрапить до рослини. Отже, ось такі переваги. Ну, зараз ми ще подивимось, у мене там росте гірчиця, і подивимось, яка ж гірчиця, при якому зростанні вже починає накопичувати в ґрунті вологу. Ну, дивіться, я тут томати прибираю, волога є. Ось ці можна пролити і під ним волога з'явиться. У ґрунті з'являться, ну, будуть розмножуватися мікроорганізми, також будуть черв'ячки працювати, і вона самостійно себе буде зволожувати від роси. Дуже такий гарний варіант. Ну і тут же ж не лише 5 см, тут десь сантиметрів 15, тому перемножте ось 2 сотки на 15 сантиметрів. Це у мене на наступний рік буде до 20 кубів компосту.
Ну і 20 кубів компосту — це величезна кількість. Отже, дивимося, які ж сидерати вже дають у ґрунті вологу. Ось ґрунт сухий, ось тут ґрунт зволожений під ось такою величиною сидератів. Тут десь вони до 10 см вже виросли. Ну, а весь інший ґрунт, як ми бачимо, не зволожений, не вистачає поки що температури, щоб роса опинялася і на землі. Ось такі сидерати, які ще десь сантиметрів 5-6, вони ще вологу, ну, вони на листях так збирають, ось можна побачити на листочках є волога, але на ґрунті волога ще не збирається. Коли вони підростуть, то волога почне збиратися і на ґрунті. Ну а це станеться, коли станеться. Ось таким чином виглядає мій город. Ось така річ компост. Компост — це дуже гарна річ, але його кількість, його виробництво, перший варіант, який використовують всі, набагато складніший. Там, якщо не перемішувати, то рік, а то й більше потрібно чекати. І ви не зробите ніколи навіть 5 кубів компосту, не говоря вже о 20. <clears throat> Дякую за увагу. Ще додам, чому компост приготувати дуже легко і помилитися майже неможливо. Тому що всі мікроорганізми, які харчуються у компості, вони харчуються виключно органікою вже неживою. А ті патогени, яких ми дуже боїмося, які розмножуються у нас на городі, нападають на рослини, вони харчуються живою органікою. Тому не боїмось. Ну, ніхто ще не бачив, щоб у компості якісь патогени нападали на ближайші рослини, там їх знищували і таке інше. Чому? Тому що у компості розмножується величезна кількість мікроорганізмів. Це всі мікроорганізми, які харчуються неживою органікою, і величезна кількість їх ворогів. Це організми, які харчуються іншими організмами. Ну і вони, звичайно, що їдять усіх і з'їдають всі патогенні ось ці бактерії, там чи грибів, що там ще є.
цих, ну, все-все-все. І тому ніяких компостів патогенів бути не може. Ну, вони можуть залишитися, але дуже-дуже в маленькій кількості. Так само, як і на городі, у мене зараз величезна кількість мікроорганізмів, які харчуються неживою органікою, величезна кількість тих організмів, які харчуються цими організмами, і ще харчуються патогенами. Отже, вони чистять мій город від патогенів. Причому це відбувається зараз вже, і до наступного року патогенів на цих двох сотках і фітофтори, як от всі так бояться, і там інших різних грибкових захворювань, не знаю, там ще гнилі різні, їх також майже не буде.